Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. В цей день не варто поспішати з важливим вибором, особливо естетичним та фінансовим. Краще не піддаватися спокусі купити гарну річ, радикально змінити зовнішність, ухвалити остаточне рішення в особистому житті. Овен. Овнам зірки підказують, що це слушний день для відпочинку, любові та легких форм творчості з естетичним ухилом, а також для спілкування з дітьми та людьми, які викликають симпатію. Краще не відкладати задумане на пізню годину. Бажано утриматися від покупок, продиктованих забаганкою. Телець. У четвер тельці здатні прийняти близько до серця питання домашнього комфорту, можуть прагнути прикрасити та ошляхетнити свій побут, побалувати своїх близьких. Не виключено, що плани такого роду почнуть затягуватися і вимагатимуть більше часу, ніж передбачалося спочатку. Деякі тельці можуть застрягти в поточній фазі свого особистого життя, не маючи поки що можливостей перейти в ній на наступний рівень. Близнюки. Зараз не час приховувати інформацію про роботу чи кар'єру, над якою ви працюєте. Ви можете боятися, що хтось украде вашу ідею. Будьте спокійні та вірте. Навколо вас є люди, які тут, щоб підтримати вас і не нашкодити вам. Рак. Ракам день несе приємні знахідки, подарунки чи виграші, а також сумніви. Якщо буде зроблено придбання, краще не поспішати з висновками. Можливо, найближчими тижнями його призначення буде переглянуто, назріє обмін чи повернення. Не варто поспішати з оцінкою вигоди від угод цього дня. Лев. У четвер левам вдається переслідувати свої особисті інтереси завдяки красі, чарівності та художнім талантам, а також завдяки комунікабельності та красномовству. Можлива підвищена тяга до прекрасного, потреба у коханні чи комфорті. Варто пам'ятати, що будь-який вибір цього дня буде піддано сумніву. Діва. Діви можуть відпочивати, переосмислювати отриману інформацію чи запасатися приємними враженнями. Якщо важливе особисте життя, можна приділити йому більше уваги. Наприкінці дня багато дів, особливо народжених у серпні, відчують приплив енергії і вважатимуть своїм обов'язком щось зробити. Терези. Терезам дозволяють насолоджуватися життям, потурати своїм примхам або розвивати свої таланти. Можливі приємні переживання, пов'язані з особистим життям, але всьому є межа, і наприкінці дня обставини зміняться. Можливо, нагадають про себе таємні турботи, ділові зобов'язання чи нюанси самопочуття. Скорпіон. Скорпіонам зірки підказують, що успіх не в останню чергу залежить від чарівності та вміння викликати симпатію, але при цьому є не надто міцним. Не виключено, що отриманий результат доведеться відстоювати чи переглядати протягом найближчих тижнів чи навіть місяців.
Стрілець. Стрільцям день забезпечує приємні емоції. Якщо виникають затримки, не варто турбуватися зараз, вони на краще. Багатьом стрільцям доля дасть відстрочку, що дає змогу продовжити задоволення або отримати додаткову вигоду. Козеріг. Якщо ви їдете у відрядження, постарайтеся бути наполегливішим. Ваша впевненість спровокує інших встановити та довірити вам великі можливості. Використовуйте цей час з користю. Ви можете укласти угоду, яка принесе величезний прибуток. Водолій. Виходьте та досліджуйте нові території. Вам не потрібно турбуватися про наслідки. двадцяте липня – день дій. Космос сповнений енергії, яка допоможе вам знайти найкраще та яскраве. Риби. Рибам зірки радять обирати приємну частину поточних справ або обставляти свої рутинні заняття часткою комфорту. Бажано вибирати суспільство симпатичних людей, гарні речі та смачні ліки. Гармонійні деталі прикрасять нудну роботу чи полегшать неприємні процедури. Наприкінці дня не варто поспішати з відповіддю на зовнішні ініціативи. Спочатку варто переконатись у безпеці чужих намірів. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.